Бажаю здоров'я! Підрозділ Код 92 хоче подякувати Токару Степану за надані дрони, завдяки яким ми виконуємо бойові завдання і звільнюємо нашу українську землю. Слава Україні!
Героям слава!
Дрон, який зібрали для військових 92-ї бригади, показує шестикласник Назар. Каже, складати дрони почали разом з другом 2 місяці тому. Зібрали та відправили на фронт 11 дронів. Зараз школяр показує, як паяє деталі для безпілотника.
В одній руці в мене пінцет, в другій паяльник. Я припаюю мотори та пінцетом я вдавлюю їх, щоб вони кріпко трималися. Таких потрібно 16 проводків припаяти. Я сам вчився паяти та вчився приблизно тиждень. Мені найважче робити це припаювати силовий кабель, тому що його потрібно дуже обережно припаяти, бо якщо неправильно припаяєш, то дрон може згоріти повністю. Я хотів навчитися паяти дрони, щоб допомогти нашим воякам та наблизити нашу перемогу.
Дрон до спаювання готує Олександр Добряк. Розповідає, як долучився до складання безпілотників.
Назар дав раму, сказав спробувати зібрати. Він мені скинув відеоролик. Я спробував скласти раму, скинув йому фотографію. Він сказав, звісно, що неправильно перший раз. Ось, я її 5 разів переробляв, і нарешті у мене вийшло. І так я почав робити рами, а на минулих вихідних я навчився й прикручувати мотори.
Організував процес складання дронів батька Назара Степан Токар. Чоловік розповів, що спочатку процес складання безпілотників вони розпочали з колегами по роботі на початку грудня минулого року. Розповідає, як виникла ідея.
З першого дня підтримували нашого колегу, тобто там ми на автомобіль йому скидалися, і з перших днів навіть харчами потрібно було підтримувати війни. Далі вже це переросло в тепловізори, бронежилети і все інше. І буквально в кінці прошлого року прийняли рішення, що будемо виробляти FPV-дрони. Ну, відразу треба сказати, що FPV-дрон – це не є військова технологія, це річ, яка була з самого початку запроєктована для того, щоб вона була зібрана ентузіастами в себе вдома і домашнім інструментом. Тому нічого складного в цьому немає. Тобто, як показала навіть практика, з цим справляються навіть підлітки.
Для збору грошей на комплектуючі для безпілотників шестикласник Олександр Добряк створив сайт. Зробив це 3 березня. З того часу зібрали близько 40 тисяч гривень.
Назар сказав, що він займається дронами, дав мені перші Перші рами для дронів. У мене з'явилася ідея створити сайт. Я вважав і вважаю зараз, що це дуже необхідно для цієї діяльності, тому що справа досить серйозна і потрібно відзвітовувати. За увесь період часу ми зібрали близько 40 тисяч гривень. Близько на 4 дрони ми вже зібрали. Дуже важливо допомагати нашим військовим у такий тяжкий час. Я вважаю, що це дуже гарна справа і потрібно продовжувати нею займатися, бо без цього ніяк, без підтримки ніяк.
Оксана Ушакова, Леонтій Миколишин, Суспільне новини.